Зникне Дамаск, як і слава Ізраїля. Пророцтво про Дамаск. Ось Дамаск вилучається з міст і стається, як купа руїн. Покинені будуть міста Аруеру. Для черід вони будуть, і ті будуть лежати, і не буде кому їх сполошити. Заникне твердиня з Єфрема і царство Дамаску, і решта Араму будуть, як слава синів із Господь Саваот. Станеться в день той слава Якова знідіє, і вихудне товщ його тіла. І буде, немов би жнець збирає збіжжя, а рамено його жне колосся, і буде, немов би збирають колосся в долині Рефаїм. І на ньому зостануться залишки з плодів, як при оббиванні оливки. Дві-три ягідки на верховітті, чотири-п'ять на галузках плідної деревини, говорить Господь Бог Ізраїлів. Того дня зверне людина зір до свого Творця, а очі її на святого Ізраїлового дивитися будуть. І не буде звертатись людина до жертівників чину рук своїх, і не буде дивитись на те, що зробили були її пальці, ні на ашери, ані на стовпи на честь сонця. Того дня її сильні міста будуть, мов ті опустілі місця лісу та верхів'я гір, що їх позаставлено перед синами Ізраїля, і руїною станеться те. Бо забула ти дочку Ізраїля, Бога спасіння свого, і не пам'ятала про скелю сили своєї. Тому ти сидиш, садиш розсадника приємного і пересаджуєш чуди чужу виноградину. Того дня, як садила, ти обгородила його і про посів свій подбала, щоб рано зацвіло, але жниво минулося в день слабости та невигоєного болю. Біда, рев численних народів гуркочуть, як гуркіт морів, і галас племен вони галасують, як гуркіт міцної води. Галасують племена, як гуркіт міцної води, та він їм погрозить, і кожен далеко втече, і буде гнаний, немов та полова на горах з вітром, і мов перед вихром перекоти поле. Як вечір насуне, то й жах ось, поки ранок настане, не буде його. Це талант наших грабівників, і це доля дерилюдів наших. Амінь.